Книга Мормона — ще одне свідчення про Ісуса Христа. Багато запитань щодо цієї книги, тому трошечки про неї розповім. І почну зі вступу. Тож, Книга Мормона — це книга Святого Писання, порівнена з Біблією. Це запис справ Божих з давніми жителями американського континенту, і він містить повноту вічної Євангелії. Книгу написали багато давніх пророків за допомогою духа пророцтва і откровення, такі як Алма, Мосія, Нефій, Яків його брат і так далі. Їхні слова, написані на золотих пластинах, цитував і скорочував пророк-історик, якого звали Мормон. Ось чому ця книга має таку назву. Бо людина, яка скоротила і скомпонувала всі ці записи в одну книгу, її звали Мормон. Цей літопис включає розповідь про дві великі цивілізації. Одна з них прийшла з Єрусалима в 600 році до Різдва Христового і після того розділилася на два народи, відомі як нефійці, ламанійці. Мається на увазі, прийшла на американський континент з Єрусалима. Друга прийшла набагато раніше, коли Господь змішав мови біля Вавилонської башти. Ця група відома як яредійці. Через тисячі літ усі були знищені, крім ламанійців. Вони і є основними предками американських індійців. Ось це є, в принципі, історія, яка записана в цій книзі. Вінцевою подією, записаною в книзі Мормона, є особисте служіння Господа Ісуса Христа серед нефійців одразу після Його Воскресіння. Покажу навіть ілюстрацію. Ось. Вона пояснює вчення Євангелії, окреслює план спасіння і розповідає людям, що саме їм треба робити, щоб досягти миру в цьому житті і вічного спасіння в житті прийдешньому. Після того, як Мормон завершив своє писання, він передав цей опис своєму синові Моронію, який додав декілька слів від себе і сховав пластини на горі Кумора. Так само. Ось. Це Мороній, син пророка Мормона, який скорочував цей літопис. І це ілюстрація того, як він ховає цей літопис в землю. Так. 21 вересня 1823 року той самий Мороній, син Мормона, тоді вже прославлена і воскресла істота, з'явився до пророка Джозефа Сміта. Де наш Джозеф Сміт? Це Христос. Ось пророк Джозеф Сміт.
І наставляв його щодо давнього літопису і його обов'язкового перекладу англійською мовою. У належний час пластини було передано Джозефу Сміту, який переклав їх даром і силою Бога. Цей літопис тепер видається багатьма мовами як нове і додаткове свідчення, що Ісус Христос є Син Бога Живого, і всі, хто прийде до Нього і будуть виконувати закони і обряди Його Євангелії, можуть бути спасенними. Стосовно цього літопису пророк Джозеф Сміт сказав: «Я говорив браттям, що Книга Мормона найбільш правильна з усіх книг на світі і є ключовим каменем нашої релігії, і людина буде ближча до Бога, твердо дотримуючись її заповідей, ніж будь-якої іншої книги». Ми запрошуємо всіх людей скрізь читати Книгу Мормона, обдумувати в серці послання, вміщене в ній, і тоді спитати у Бога Вічного Батька в ім'я Христа, чи книга істинна. Той, хто йде цим шляхом і питає з вірою, одержить свідчення її істинності й божественності силою Святого Духа. Той, хто одержить це божественне свідчення від Святого Духа, також дізнається тією ж силою, що Ісус Христос є Спаситель світу, що Джозеф Сміт – його откровитель і пророк у ці останні дні, і що Церква Ісуса Христа святих останніх днів є Царство Господа, знову встановлене на землі, готуючи до другого пришестя Месії. Далі буде більше.